Хочу глянути, що робиться в сім'ях. Як там насчет корму. Вони так живуть, зимують під легеньким накриттям. Збоку тут слабенька сімейка, чотири рамочки. Бджоли зайшли до центра гнізда. Ще їм на місяць корму хватає. Нічого не треба давати. В лютому почнуть червити, тоді вже треба буде дати зверху рамку плашмя кладу з кормом. Така добре. Тут теж сім'я не сильна. От вони ще спереду. Але так як відлига, клуб, клуб розпався, меду ще вистачає. Тут теж слабенька сім'я. Зараз глянемо, що, що тут, тут меду було малувато з осені. Накрита таким одіялком і жгутовим мішочком. Ну от, клуб ще спереді, трошки вже розпався. Одну от ту крайню рамку не обсиджену, треба переставити сюди до заставної дошки, щоб вони і тут мали більше корму, бо тут вже під'їли більше. А так все нормально.
На тебе бджола сіла ззаду.
Ну все. Тут вже переглянемо так без цього. А, ну, тут часом по відео кажуть по цих во, що синички виманюють бджіл. Я тут різні конструкції дна, але льотки прикриваю такими щитками. О, вони відкриті не набагато, на сантиметр. На проход одної бджоли, в дашках є вентиляція, але такий щиток не дає синичкам виманювати бджіл і захищає льотки від заліплювання снігом. Так, навішується, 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 о, навішується. Так вони в мене зимують.